Майже тиждень змагалися юні волейболісти на 19-му турнірі пам'яті відомого гравця з Полтави Андрія Кузнєцова. І вже підійшов час нагородження. Медалі та подарунки отримали не тільки команди, які посіли призові місця, а й найкращі гравці своїх амплуа.
Я был приятно удивлен. Здесь приехали сильные участники, нам было интересно играть.
Тож серед юнаків 15-16 років перемогу отримали господарі турніру – команда спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер 2. Підопічні Анатолія Офата не програли жодного матчу, хоча їм протистояли сильні команди з Києва та Харкова. Другими стали представники харківського «Локомотиву», а третіми – збірна команда Києва. У молодшому віці серед хлопців 13-14 років перемогу отримала команда Київського спортивного інтернату, тренер Георгій Поддєніжний. Другими стали представники Полтавської СДЮШОР номер 2, а третіми – волейболісти з Сум.
Накал борьбы, собрались равные команды, и не было ни одной проходной игры. Ребята очень серьезно подошли, подготовились к этим соревнованиям и показали все лучшее, что они могут. Ну и, безусловно, все мы готовимся в преддверии следующего года, 20-го турнира юбилейного. Я думаю, что он пройдет на более высоком уровне.
Організатори впевнені, що турнір вони провели достойно, на хорошому рівні та виявили переможців.